Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від тридцятого липня. Сьогодні дивіться про таке. Відбувся четвертий фестиваль народної творчості «Словітські скарби». У Золочівському районі відбувся мото-марш. На Золочівщині перепоховали останки вояків часів Другої світової війни. Завершився перший етап цьогорічних археологічних досліджень Пліснеська. На території Золочівського району затримали злодіїв-гастролерів. У Золочівському районі провели змагання зі стрільби. Дві місцеві ради Золочівського району стали переможцями обласного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт». Продовжується ремонт дороги Львів-Тернопіль. Станом на двадцять дев'яте липня дві тисячі сімнадцятого року продовжується ремонт дороги Львів-Тернопіль, зокрема на ділянці із Львова до Золочева. Як видно на відео, роблять тротуари у селі Куровичі. Нагадаємо, що раніше народний депутат України Тарас Батенко повідомив, що у червні Кабінет міністрів України з державного бюджету додатково виділив п'ятсот одинадцять мільйонів гривень на виконання усього комплексу робіт. Як повідомив нардеп, у зв'язку з виконанням додаткових робіт завершення ремонту заплановано на середину осені цього року. Також додатково за кошти обласного бюджету планують облаштувати освітлення пішохідних переходів у трьох селах Золочівського району вздовж траси Аш нуль два Львів-Тернопіль. двадцять третього липня відбувся четвертий фестиваль народної творчості «Словітські скарби». Зі сцени фестивалю дарували пісні і танці колективи Золочівщини, пригощали гостей козацьким кулішем. Захід проходив за сприяння та підтримки народного депутата України Тараса Батенка.
Рідна Словіта, красивий і неповторний прикарпатський край, Словіта, Словітка, Слобідка, Слов'ята, славне місце, гора Майдан, Озірина, Закутина, Гостинець, гора Холявна, Свята гора. Літописні джерела зберегли багато історичних свідчень про татарські набіги, про те, що село було спалене і від нього залишився лише дим і попіл, про сторожову вежу і вартову службу, що несли односельці, боронячись від татарських набігів, підземні ходи, чорний і битий шлях. Донині у Словіті збереглася гаївка. Хто видав, хто слихав мою жону на торзі. Ця гаївка свідчить про те, що чоловік подався у Крим, щоб викупити свою жінку із неволі.
Молюся я щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни, щоб радісно жили усі твої діти, росли наче квіти кожного літа.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, Шановні, шановна громада велична, дорогі гості, які поряд зі мною стоять тут на сцені, голова районної ради Олег Орестович, депутати обласної ради, Зиновій Стахович, пан Петро Жукровський, пан Юрій Сидорович, пане голово сільської ради Володимир Петрович, пані Лесю, ми вас так само пам'ятаємо як прекрасного голову, який трудилася багато для цієї громади. Я не знаю, де ви є, але я думаю, що ви теж маєте тут стояти з нами на сцені. З нами на сцені. Бо ви так само зараз тут бігаєте в трудах. Ми повинні пам'ятати про кожного з нас. Насамперед, шановні друзі, ми повинні пам'ятати про тих, хто є на Сході, бо переважно про них влада не пам'ятає. Бо коли цього тижня на сході України за дві доби неповних загинуло дев'ять солдатів, депутати пішли в відпуска, як правило, закордонні, Верховної Ради. Влада поїхала десь так само відпочивати, мається на увазі вертикаль, адміністрація президента. Президент не оголосив хвилини мовчання і трауру для України. Хоча ми розуміємо, що на Сході щось відбувається незвичне. То там оголошують малоросію, то, ві-, то пішли активізація військових дій. В результаті ми вже десятками не дораховуємося солдат. А за два роки, за два з половиною роки нас загинуло понад дві тисячі шістсот тільки солдат. дві тисячі шістсот. Я не знаю, з якою війною ми можемо це порівняти. Тому я хочу, щоб ми шанували хвилиною мовчання всіх тих загиблих воїнів, які захищають українську державу, українську незалежність, а також мирних мешканців, які полягли в результаті неоголошеної Росією окупаційної війни, в якій ми беремо участь. Хвилина мовчання.
Всечесні отці, шановний Тарасе Івановичу, шановні депутати різних рівнів, шановна громада Словіти і гості, які присутні тут. Особисто від себе і від районної ради вітаю вас сьогоднішнім святом, наскільки я розумію, з першим фестивалем у селі Словіта. Десь дискусії такі проходили, чи варто робити фестивалі в такий час, коли фактично на сході України йде війна. Однозначно відповідь так. Ми низько вклоняємо голову перед нашими хлопцями, які захищають наші кордони, але ми маємо показати цілому світі, що Україна живе. Україна не тільки скорбить, вона здійснює реформи, вона розвивається.
Чому ще фестивалі потрібні? Та потрібні тільки по тій причині, що кожне село вартує на рекламу, тому що наша Галичина дуже має цікаву історичну, має таку древню історію. І кожне, зокрема, кожне село має свої такі дуже цікаві якісь і пам'ятки, і якісь такі легенди, і так далі.
Це край моїх дідів сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я.
О! Ого! Ого! Вже ні до одного москаля нема, файно!
двадцять третього липня у Золочівському районі відбувся традиційний щорічний мото-марш в пам'ять про усіх вояків, які загинули в Бродівському котлі у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Сьогодні ми зібралися з вами вже на традиційний мото-марш пам'ять про усіх вояків, які загинули під час Другої світової війни в Бродівському котлі у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Організаторами цього масштабному, масштабного заходу є Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять». Українська земля полита кров'ю українців, які боролися за свободу та кров'ю інших народів, що прийшли на нашу землю в інтересах своїх імперій. А наш обов'язок – гідне вшанування пам'яті людей, які волею обставин не повернулися до своїх сімей, ставши знаряддям у вирішенні політичних, ідеологічних амбіцій, антигуманних і злочинних за своїм змістом імперій.
Україна втратила в двадцятому столітті шістдесят мільйонів чоловік. Частина з них загинула в концтаборах, на полі бою воюючи і в інших місцях. Це величезні втрати, про які ми не повинні забувати, завжди пам'ятати велич цих людей, які віддали найдорожче за нашу незалежну Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
вісімдесят третю річницю боїв під Бродами громадською організацією Товариством «Пошук жертв війни пам'ять» і боївкою Скворєва було проведено мотомарш, присвячений усім воякам, які загинули в Бродівському котлі. Мотомарш пройшов шляхом дивізії ес ес Галичина і був, і остання зупинка була в селі Червоному, де учасники мотомаршу положили лампадки. Хочу подякувати всім учасникам, які взяли участь в мотомарші.
двадцять третього липня на військовому кладовищі, що між селами Червоне та Ясенівці Золочівського району, відбувся поминальний молебень та перепоховання віднайдених товариством пошуку жертв війни пам'ять останків вояків.
Воїнів дивізії Галичина, які віддали життя своє за волю і незалежність України і за відпущення їх усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Їх причислить, а нас помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь.
І старозавітня заповідь звучить «не вбий». Це є древня заповідь, дана Мойсеєві. Це й той фундамент, від якого людство повинно відштовхуватися. Але є новозавітня заповідь, яка говорить: люби Господа Бога твого і люби ближнього свого, як себе самого. Коли ми будемо слідувати цим заповідям Господнім, то ніколи не наступить така мить, що ми будемо змушені стояти і співати ці гіркі і сумні слова вічної пам'яті.
Вони увібрали в себе і перемоги, і славетну пам'ять Бродів. Тому що тільки московська історіографія могла нав'язати українцям тему про Бродівський котел. Це не котел, це була звитяга і перемога українців в Україні на українській землі. І біда наша була лише в тому, що ми воювали на позиченій зброї. І біда була наша лише в тому, що ми тоді могли одягати мундири, які були зроблені в чужій державі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Владико, прости беззаконія наші, святий посіти, зціли немочі наші.
З дві тисячі восьмого року товариство «Пам'ять» відновило перепоховання останків вояків, які загинули в цій місцевості на цьому кладовищі. І е, ці заходи щодо вшанування пам'яті відбувалися кожного року. Цього року це здійснено набагато гарні-, гарніше, набагато, е, яскравіше і урочистіше.
двадцять п'ятого липня цього року на Пліснеську перший етап археологічних досліджень завершила експедиція історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ».
Зараз з вами знаходимося на території Плісненського археологічного комплексу, на території історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ, де вже третій тиждень ведуться археологічні дослідження.
Двома об'єктами нашого пошуку стали кургани на території курганного некрополя одинадцятого початку дванадцятого століття, де вдалося зафіксувати кенотафи кінця одинадцятого початку дванадцятого століття, себто пусті могили. Один з розкопів, третій розкоп, було закладено між четвертою і п'ятою лініями захисту. Тут вивчалися культурне нашарування слов'янської та давньоруської доби, а також вдалося зафіксувати одну з заглиблених споруд, яка є до вашої уваги в південній частині розкопу. Наразі дослідження ще тривають, в серпні місяці вони продовжаться. Можливо, нам вдасться відкрити інші частини цієї забудови і більш достеменно вивчити її конструкцію, а також приналежність. Попередньо зараз вона датується слов'янським періодом і нині її на основі тих матеріалів, які відомі, можна віднести до десятого століття.
На території Золочівського району затримали злодіїв-гастролерів. Зловмисники викрали дев'ять тисяч п'ятсот євро та п'ятнадцять тисяч гривень. Як Золочів крапка нет повідомили у відділі комунікації поліції Львівської області, в Пустомитівське відділення поліції надійшла інформація про скоєння крадіжки з вантажного автомобіля. Правоохоронці попередньо встановили, що водій транспортного засобу, тридцятидев'ятирічний мешканець Пустомитівського району, зайшов у магазин в одному із населених пунктів. Скориставшись його відсутністю, зловмисники розбили вікно у дверцятах, проникли в салон кабіни тягача та викрали п'ятнадцять тисяч гривень і дев'ять тисяч п'ятсот євро, які потерпілий кількома годинами раніше отримав за доставку товарів. Після цього невідомі особи сіли в легковий автомобіль «Опель Астра» з іноземною реєстрацією і втекли. Правоохоронці затримали зловмисників на території Золочівського району у селі Ясенівці, коли автомобіль зупинився перед залізничним переїздом. Ними виявилися троє громадян однієї із пострадянських країн віком від двадцяти дев'яти до сорока років, які тимчасово проживають у Запорізькій області. Речові докази у зловмисників вилучені. Як повідомляють у прокуратурі, за цим фактом двадцять сьомого липня вказаним особам прокуратурою повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Грабіж, вчинений у великих розмірах. Санкція цієї статті передбачає покарання від семи до десяти років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання вказаним особам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. У червні місяці Золочівської райдержадміністрації повідомлялося про те, що три місцеві ради Золочівського району будуть брати участь у конкурсі. Рішенням сесії Львівської обласної ради від тринадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста вісімдесят чотири визначено переможців щорічного обласного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт» у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно з рішенням сесії вирішено нагородити переможців щорічного обласного конкурсу та вручити диплом переможцям конкурсу двом місцевим радам району. Третя категорія селища – друге місце Поморянська селищна рада Золочівського району та четверта категорія села – друге місце Гологірська сільська рада Золочівського району. Місцеві ради отримають по тридцять тисяч гривень субвенції з Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Поморянська селищна рада проведе заходи з озеленення території села міського типу Поморяни, а Гологірська сільська рада – поточний ремонт з благоустрою водойми, початок витоку річки Золота Липа, села Майдан Гологірський. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівській ер де а. двадцять третього липня у Золочівському районі відбулися змагання зі стендової стрільби між членами У Т М Р «Золотої Липи» і «Лісівника».
Хто там кашляє? Сьогодні у нас проводяться змагання зі стендової стрільби між членами організації У Т М Р. Участвують в змаганнях первинні організації, також запрошені є члени Золотої Липи і Лісівника. Змагання у нас проводяться щорічно, це вже у нас традиція. Багато мисливців приймає в них участь. Ми завжди ці змагання проводимо перед початком сезону полювання на пернату дичину. Зазвичай в цих змаганнях бере участь до сотні мисливців. Всі мисливці настроюються на, на те, що це буде початком полювання. Вони при, пристрілюються до своїх рушниць. Головна мета це, цих змагань – це людей залучити до масових заходів, сприяти розвитку спорту мисливського і вчити дітей, привчати до мисливства. Побажання мисливців, мисливцям ні пуха, ні пера.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.